Чому Україні потрібен новий рівень захисту та управління? Сьогодні Україна стоїть на межі технологічної трансформації оборони. Ворог став хитрішим, удари точнішими, а атаки одночасно фізичними і цифровими. Немає більше лінії фронту, уся країна стала мішенню. І саме тому, окрім зброї, дронів чи ракет, нам потрібна система, яка буде бачити, думати і діяти швидше за нападника. Навіщо це потрібно? Це не бункер, не фортеця і не секретна база. Центр розумного управління, який дозволяє зберегти зв'язок і командування навіть тоді, коли світло зникає, мережа падає, а місто під ударом. Аналізувати загрози не з годинним запізненням, а в режимі секунди. Бачити, чути і реагувати там, де звичайна інфраструктура вже не справляється. Працювати автономно, незалежно від зовнішнього тиску чи саботажу. Забезпечувати безпеку рішень, які впливають на життя сотень тисяч людей. Чому саме зараз? Бо сьогоднішній ворог не воює шаблоном. Він б'є не лише по цілях, а й по структурах, які тримають усе в рівновазі – енергетика, зв'язок, управління, психологічна стабільність. І коли керівництво не має голосу, країна втрачає не просто час, а майбутнє. Тому ми мусимо бути готовими не лише з мечем, а й з логікою, з розумом і з інфраструктурою, яка здатна витримати найгірший сценарій і продовжити роботу. Про кого це? Це про всіх. Від командира Т Р О до лікаря в бомбосховищі, від міського адміністратора до звичайного мешканця, який хоче знати, що його район не залишать без уваги, коли буде найважче. Це нова форма безпеки. Це невидимий, але живий купол. Він не шумить, не злітає в небо і не має вогняного сліду. Але він вираховує напрямок атаки до того, як її побачать очі, з'єднує людей і системи, навіть коли усе інше зникає, стає запасним мозком міста, держави, структури. Це наш обов'язок, бо ми не просто будуємо захист. Ми закладаємо структуру мислення майбутньої України, яка не боїться втратити частину, бо завжди має резерв, не боїться темряви, бо вміє працювати без світла, не боїться хаосу, бо має порядок всередині. Завершення – це не про страх, це про відповідальність, це не про бункери, це про продовження рішень, коли час іде проти нас. Це не про захист Києва, це про приклад для всієї держави.